Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді народний улюбленець в Україні Volkswagen Caddy. Caddy полюбляють сільська місцевість, районна місцевість. Автомобіль практичний, високий, зручна посадка для старших людей, для бізнесу. Ззаді йде на ресорах, можна грузити, їхати на рибалку, полювання, родичів в село вести. Практичний, надійний, простий в експлуатації автомобіль. Автомобіль прибув до нас з Нідерландів. Відомо, що автомобілі з Нідерландів не мають проблем з корозією, це вітряна країна. Я 3 роки там майже прожив, можна сказати, коли возив звідти машини регулярно і тільки з Нідерландів, знаю все. 2008 рік, 1.6 MPI, бензин, легко ставиться газ, повністю ціле авто, корозії немає, без ДТП, безаварійний, максимально в оригінальному стані, в дуже гарному кольорі. Надіюсь, відео передає колір даного автомобіля, він такий темно-темно-синій. Зараз у нас 2 часа дня, от при таким освітленням так от виглядає даний автомобіль. Показав загальну частину кузова, бампер не висічений, капот з мінімальними слідами експлуатації, відповідно пробігу та віку. 190 з копійками тисяч кілометрів, є сервісна книга. Мінімальні точки, сліди експлуатації, але їх навіть не видно, якщо не придивитися на камері так же само. Є фаркопчик, дуже полюбляють кадіки з фаркопчиками. Корозії навколо рамки і ручки немає. Накладка захисна на бампер, крута штука під час експлуатації. Пороги оригінальні, дуже гарний класний колір. Колір переливається від освітлення, стоїть резина всесезонна. Корозії в слабких місцях немає, все скло рідне. Корозії на лобовому склі немає. Бампера в колір – це признак класної, як до комплектації йде. Хоча комплектація тут стандартна. Розглянемо стан салону. Передній склопакет, фіксатори всі справні. Оригінальний пасажир, корозії немає. Противотуманки, ближнє світло. Подивіться на стан керма, стан салону, салон чистенький. Видно, що автомобілі з Нідерландів. Ці молоточки йдуть у них, магнітола Піонер доставлена, кондиціонер, все вмикається, все працює. І так, автомобіль у нас в оригінальному пасажирі. Подивіться на стан керма, підлокотник. Кондиціонер, магнітола Піонер. Чистенький салон, колір металік, у нас темно-синій металік. На сонці буде дуже гарно видно, переливатися видно. Чистеньке сидіння, потолок без зауважень, присутня полочка, автомобіль повністю укомплектований, домкрат, аптечка. Корозії немає, всі наклейки присутні по автомобілю. Тут знаходиться у нас домкрат, аптечка, ключ, крюк, чистенький пол, там насос.
Задній ряд сидінь взагалі без зауважень. Фіксатори всі справні, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Чистий восьмий рік. Ми купили, поставили новий акумулятор. Хтось за нами слідкує, ми не практикуємо заряджати чи бушку ставити, ставимо все нове. Відмітки про обслуговування, 18 рік було 176 тисяч, а зараз щось в районі 200. Так, ключ другий є. Панель чистенька. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна 221 тисяча кілометрів. Кондиціонер, магнітола. Склопідіймачі справні, обидва. Противотуманки. Компресор включився, нагрузка пішла, я вже виключив. Всі, хто за нами слідкує, всі знають відношення до роботи і обслуговування. Абсолютно новий акумулятор, старий здали, новий поставили, ніхто з ними не грається. Підкапотний простір, нічого не крутилось, нічого не знімалося. Ущільнювачі всі на місці, видно, що автомобіль безаварійний. Оптика вся рідна, відмітки про обслуговування. Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Працює тихо, рівно. 1.6 MPI, легко ставиться газ. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Caddy 2008 року випуску в дуже гарному кольорі, темно-синій металік. Автомобіль прибув з Нідерландів. Корозії по автомобілю немає. Автомобіль безаварійний. Я придбав цей автомобіль емоціонально. Виключно мені сподобався дуже колір і стан автомобіля. Оригінальний пасажир, чистий восьмий рік, 220 тисяч підтвердженого пробігу сервісною книгою. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Замовляйте доставку під дім, працюємо по всій Україні або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. До нових зустрічей з новими оглядами. З вами був Женя. Класний варіант. От я дивлюся, мені дуже подобається на нього дивитися. Приємний для ока колір.